Вітаю, ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. Ми працюємо у режимі спецефіру і сьогодні поговоримо про Рівне театральне. Як на мене, саме час, адже у неділю відбулася фінальна вистава сезону Рівненського обласного музично-драматичного театру, і на канікулах саме час продискутувати, чи є театральна Україна, як і театральне Рівне, що це, міф чи реальність. Саме з такою, за такою назвою відбулася, відбулося засідання круглого столу театралів Рівного і представника зі столиці. Це Сергій Винниченко, автор та ведучий порталу та інтернет-спільнот з назвою «Театральна риболовля», театральний блогер. І він сьогодні гість нашої студії. Вітаю, Сергію.
Всім вітання.
Скажіть, будь ласка, ми з вами дійсно багато говорили на засіданні цього круглого столу про те, чи є театральне Рівне, що це міф чи реальність. Були думки різні, натомість у вас є своя власна думка. Скажіть.
Така, що робить театральний риболов? Театральний риболов провокує. А вся моя провокація в тому, щоб поставити це запитання. А, я приїхав в Рівне без відповіді, без готової відповіді. І е, я їду з цього міста, е, не визначаючи для себе однозначно to be or not to be. Е, чому? Тому що е, я все ж таки в полі глядача. І я готовий дивитися те, що буде продукувати той, хто відповість так на це запитання. І, звісно, я не зможу побачити тих, хто відповість ні.
Знаєте, що мені імпонувало під час вашої розмови? Ви сказали, що коли почали розпитувати рівнян або тих, хто причетний до театральної спільноти, одні називали, що це є театр обласний музично-драматичний, інші казали, що це театр ляльок, і оце було обмеження два театри. А потім, як з'ясувалося, театрів у Рівному є вісімнадцять, і це для вас було відкриття. Мені здається, що це відкриття і для нашого слухача, бо, як з'ясували, театри живуть у своєму якомусь такому маленькому світі, в своїй такій шкаралупці, в своїй мушлі, можливо, і не виходять назовні. Що треба зробити, щоб про театри Рівного знали, як ви вважаєте?
Ем, ну, тут давайте ставити задачу. А, треба кому? Чи треба... А, я як театральний а, ну, дослідник, дослідник українського театру, театральний аналітик, якщо хочете, ставлю це запитання з точки зору цього дослідження. Мені цікаво, я маркетолог, мені цікаво, скільки, де, яких, кого, коли. А якщо далі театр не придумав, що йому треба ця комунікація, ну я ж не можу а, причиняти добро Театру, який не хоче, щоб з ним причинялися добро. Ну, все, на цьому тоді наша комунікація закінчується. Тобто, виходить, що такий театр закуклився в, всередині, і йому не треба ані глядач, ані медіа, ані хто інший. Він є самодостатнім. Це парадокс? Да, це парадокс. Наприклад, Гротовський, це такий визначна постать в світі театру. Він робив експерименти. Він експериментував. Театр, театр може бути без кого завгодно. Театр може бути там, без сценографа, без режисера, без актора може бути театр, без драматурга, імпровізаційний театр може бути. Але театр не може бути без глядача. Так от, експерименти Гротовського доходили до того, що він говорив, що мені навіть глядач не обов'язково, і моя вистава може відбуватися без глядача. Але, ну, Гротовський він один, і все ж таки далі експериментів це не вийшло. А глядацьким залам порожніти не на часі, попри те, що в нас країна в стані війни, що ходять оці хибні думки, що коли говорять гармати, музи мовчать, це неправда і не вірте в це. Інша історія, що, можливо, трішечки треба когось поштурхати. Я постійно говорю про одне. Коли стане вибагливим глядач, театру не буде куди ховатися. Коли, коли прийде глядач і буде, значить, не, от показали все, що завгодно, а ми все рівно будемо аплодувати. От глядач може визначати рівень свого задоволення навіть через аплодисменти.
От ви сказали, що глядач має прийти, так? От глядача не обманеш, і він має бути підготовлений. А як підготувати того глядача, який він має бути? Тому що, враховуючи сучасний світ, де так багато всі різні, всіляких різних спокус, так, діджиталізацію і кліпове мислення більшості тих, хто переглядає медіа, як змусити висидіти дві, інколи й три години, споглядаючи на сцену, де дійство відбувається тут і зараз?
Ем, немає, я б уникав би оцих слів, ну, то, має бути підготовленим. Е, ну, не, немає такої вимоги.
Гаразд, ви сказали, непідготовлений глядач, вимогливий, вибагливий.
Вимогливий, вибагливий. <clears throat> Це народжується... Ага, окей, давайте, давайте, давайте тоді я вам поділюся схемою, скелетом. Mm-hmm. Як це працює?
Я, от конкретно я, Сергій Винниченко, я свідок. Свідок того, що може бути вау-театр. Мені кажуть, о, та, там в Європах, от таке, таке. Нічого подібного. А, в мене в червні, на початку червня я був в журі фестивалю в Хмельницького, в, в Хмельницькому, де це був фестиваль непрофесійних театрів, народні, аматорські. І я звідти привіз три золоті рибки. Що таке золоті рибки? Тобто за минулий сезон в мої сітки театрального риболова потрапило сто двадцять дві вистави. сто двадцять дві вистави я подивився за сезон. Із них я, в мене за статистикою тридцять сім, якщо не помиляюсь, золотих рибок. Із них дванадцять золотих золотих рибок. Так от з цих дванадцяти, оцих дванадцяти платинових рибок, три, які я привіз з одного фестивалю непрофесійних театрів.
Так це платинові рибки. Угу.
Я зараз не буду, ну, тут, тут би гарно було, щоб, щоб бачили мої емоції, тому що я розмовляю не тільки а, я, я і а, тілом, і а, очима, і всім іншим. Да? А, я міг би от розказати парочку якихось а, таких от історій про ці вистави. І у глядача, у слухача почнеться слиновиділення. Буде оцей процес. Ха, я хочу це бачити. А інша історія, що якщо е, вибагливий глядач, і він бачить, е, а ну, таке в нас було, таке ми бачили, таке. А коли я це розказую, і вони це не бачили, вони «я хочу». І вони будуть дзвонити, вони будуть писати в Фейсбук-сторінку театру, привезіть нам на гастролі, або поставте таке, або запросіть цього режисера, ще щось. Оце буде вибагливий глядач. Або почує те, мою історію, прийде і скаже, ні-ні-ні, чекайте, а той риболов казав щось інше, а тут нам такого не показали.
Ви почули під час дискусії багато таких, як на мене, цікавих думок, які пропонували театрали Рівного. Вони казали, що їм потрібне таке спілкування між собою, якась енергія, якесь таке, ну, вирішення нагальних проблем, як то залучати слухача, як то глядача і слухача, як то між собою комунікувати і здійснювати якісь колаборації. Натомість ви на це все споглядали збоку і скажіть, чи працює таке щось подібне де-інде у нашій, у нашій державі?
Я час від часу беру участь в конференціях, ну, яких, ну, онлайн, офлайн, і, ну, рівень мого цинізму, він дозволяє мені робити, робити наступне. Мене запрошують зазвичай от про цифри поговорити, аналітику, відсотки, результати моїх досліджень. Я їх показую, всі машуть головою, о, да, все, треба виправляти, треба, да, ми такий театр, що ми до сих пір не, не, не зробили звірку з театральною риболовлею про свої прем'єри і чи ще щось там, в залежності від теми. Машуть головами, це все підходить, в кінці дають всім слово фінальне. І я говорю наступне. Кажу, все, що ми зараз проговорили, зроблено не буде. Ну, такий е- цього дьогтя кидаю в, в цю фінальну, е- фінальний мед. Е- люди такі, все, вже, вже всі, всі сумки зібрали, вже розходитися, а тут такий риболов з провокаціями своїми. Кажуть, як так, що? Ні, ні, все буде, буде. Кажу, дивіться, перше, ви нічого не занотували. Ви не провели, не зробили протокол досягнених е, оцих домовленостей. Ви ще більший е, просто гріх, ви не призначили наступні кроки. І, на жаль, результатом
Тобто ці розмови можуть залишатися лише розмовами.
це говорили, балакали.
Сіли і розійшлися. Гаразд, психологи кажуть, знаєте, можливо, я не, неправильно це сформулюю якось так до, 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 детально, як, як би це мало звучати, як визначення, але рівень нашої дорослості визначає те, як ми сприймаємо критику. Якщо говорити про театральних митців, та вони вважають, от я художник, я так бачу, не критикуй мене, я, інакше я е, за... розізлюся і заплачуся до куточку і, і нічого більше робити не буду. Можливо, оця компліментарність, така вона, нарочита компліментарність, як на мене, вона і шкодить відсутність критики.
Так, а, а давайте я вам а, спробую відповісти запитанням на запитання. А звідки вона взялася? А, в мене є кейс такий, значить, є Київський театр, в якому працює там з дев'яносто, здається, першого року режисер, там всі звання, оце все, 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 все в нього є. І з дев'яносто першого року, тобто це було в двадцять першому році, він від мене дізнався, що він лайнороб.
Жорстко.
А коли ми в професійній спільноті про це спілкувалися, мені кажуть, слухай, ну, тобто театральні критики, да, люди, які пишуть про театр, оглядають, кажуть, слухай, а що ти на нього... А, а коли, коли мене щось тригерить, то про це знають всі. Я можу про це написати, а я можу не писати, але це все рівно нічого не означає, воно все рівно комунікує. В плюс чи в мінус будь-які тригери в мої внутрішні, вони проекція автоматична на всіх. І я говорю, ну слухайте, ну така жахлива вистава, тобто це, ну там профнепридатність, бу-бу-бу-бу-бу. Е, мені кажуть, слухай, що ти туди пішов? Ти що, не знаєш, що він погані вистави ставить? І е, це був якийсь момент мого внутрішнього зламу. Тобто є спільнота, яка домовилася про український театр або добре, або ніяк. Про кого так говорять?
Про покійників.
Тобто мертвий театр роблять люди театру і його оточення.
Е, незручна фраза,
Звісно.
але живіть тепер з цим. Якщо, якщо е, ми хочемо зробити театр живим, то треба поставити діагноз, не треба слухати риболова, зробіть самостійні висновки. Зробіть аналіз, ну, ми всі професійні люди. Забудьте взагалі моє ім'я. Зберіть людей, яким ви довіряєте, покажіть там ці вистави, обговоріть їх, запросіть професійного глядача, є в кожному місті. І е, закриття, було закриття Рівненського е, музично-драматичного театру, це абсолютно пере...
Закриття сезону, так.
закриття сезону е, театру, і це був абсолютно е, аншлаговий, аншлагова зала, в якій е, присутні були люди, які, які вже бачили виставу, і вони все рівно прийшли, і вони прийшли, тобто от їх точно можна, е, їх білетери, адміністратори, їх знають в обличчя, можливо, навіть гарно було б ще по, по іменам би знати, і їх залучати до, до такого обговорення. Можливо, можливо, якщо рівень надивленості і вибагливості він такий, то, ну, ладно, в Рівному такий, в Києві інший, і це не проблема. Але якщо на дослідженнях виявиться щось інакше, то це буде постановка діагноза, потім що нам робити і як нам цього досягти. Круглий стіл, який відбувся, ну, по-перше, тут же ж не тільки театральний риболов полює на театральні рибки. Ця конкретна ситуація продемонструвала, що і на риболова так само полюють. Наше спілкування з музично-драматичним театром тривало п'ять років. Там, та ні, ми, ми обласний театр, а там незрозумілий портал, не будемо спілкуватися, потім якісь інші, потім ще інші. І все ж таки, от п'ять років, і директор, художній керівник набрав номер і сказав, ти нам вже тут треба.
Сергію, ви маркетолог. Чи існують якісь от, дійсно інструменти, алгоритми і формули, як вивести театр на рівень такого, куди буде йти вибагливий глядач, а театр відповідатиме його запитам?
Да, я маркетолог, і саме тому, що я маркетолог, буду говорити, а чому ми виокремлюємо театр як щось е, інакше. Е, театр – це продукт. Е, театр, е, вистава – це продукт, театр – це е, фабрика, мануфактура з е, вироблення цього продукту. І для промоції вистав е, діють всі ті самі інструменти, всі ті самі алгоритми, як для промоції еф ем сі джі, всього, всього того, що ви купуєте в супермаркетах, Там найближчий поряд з театром знаходиться сегмент кінематографа, де інструменти вже опробовані. І є промоції, і є, є кожна, кожен фільм, є афіші, постери, головний герой з ним фотографуються, роблять якісь іграшки, цукерки. Я зараз от сиджу в футбольці театру, да, я, я, ну, я брендований. Тобто треба, щоб мені це хотілося. Як тільки мені хоче, якщо б мені було, якщо б мені було соромно за той театр, який в мене написаний на футболці, я б її не надів. Я б голий би прийшов би до вас на ефір, але б, ну, я б не надів би цю футболку. Але мені подобається цей продукт, і тому я в ньому знаходжуся. В мене екотурбинка, вона брендована театром. Я вам більше скажу, у мене є шкарпетки Київського театру «Золоті ворота». Я сьогодні прям не в них, але вони в мене точно є. От, і цю фотографію в них можемо поставити на обкладинку нашого етеру.
Тобто промоція, одним словом, промоція театру – це не лише афіша, не лише засоби масової інформації, це все, як і в будь-якому бізнесі.
Я вам більше скажу. Театр починається не те, що з вішака, він ще раніше починається. Він починається з соціальних мереж, звідки дістатися інформації про театр, про виставу до глядача. Звісно, якщо в нього є вільний вечір, він піде так, а що я можу? Я можу піти в кінотеатр, я можу піти в ресторан, я можу провести літній вечір десь, не знаю, на, на чомусь на, в парку чи ще десь. І це все конкурентне середовище. А, а в більшості театрів в Україні в уявленні адміністрації, що всі люди, якщо і обирають, то обирають між тим, на яку виставу їх театру сходити, а це взагалі неправда, тому що спокус набагато більше. І далі починається оця сама війна в інформаційному клатері. За нашу увагу б'ються телеграм-пабліки, реклама на бордах і так далі, і так далі. Вони б'ються за нашу увагу. В цій боротьбі театр участі не бере. Чому? Саме тому, що вони закуклилися, сидять собі вісімнадцять театрів в Рівному, про які е, навіть втаємничені е, глядачі не знають. Чого? Питання до тих, е, тих театралів, яких ви запросите на, на етер і запитаєте в них це прискіпливо.
А справедливості заради хочу сказати, що у нашій студії бувають часто театральні представники театру.
Всі вісімнадцять були?
Так, ні, не вісімнадцять, буду чесною, не вісімнадцять. Звісно, ми промоцію, мабуть, більше лише театру обласному і театрам обласним, так, ляльковому і музично-драматичному, але менше з тим. Як на мене, це несправедливо, що вони дійсно до нас не приходять і що так мало всього ми зараз знаємо тих інструментів і за, зациклилися на тому етапі зі щепкінськими цими паузами великими, довго вичікуємо.
Так, так, так.
Воно не працює зараз.
На сьогоднішній день немає часу на повільні танці. Е, ну, то це так, це на рівні метафори, да? Тобто нам треба ущільнюватися і е, ставати на оці е, рейки. Е, на сьогоднішній день все дуже просто. Або ти швидкий, або ти мертвий. І це стосується так само театру.
Мертвий або швидкий. Такий, така, така остання фраза, мабуть, сьогоднішнього ефіру, але я б не хотіла, щоб вона була остання. Хочу вам запропонувати ще побажати нашим театрам, які є у Рівному, після оцього круглого столу, оцього чарівного пенделя.
Е, а я скористаюся слоганом. А от для того, щоб показати, що все універсально, слоган буде від спортивного бренду. Він звучить дуже просто. Just do it. Зробіть це. Зробіть, станьте помітними. Якщо у вас ще чомусь немає сторінки в соціальних мережах, ну заведіть її вже кінець кінцем. Це не коштує багато грошей. Якщо ви ще не, не там, поділилися своєю інформацією, забудьте вже про того театрального риболова, не треба, ну, якщо не хочете, то зверніться до місцевих медіа. Подружіться з медійниками, запросіть їх на свою виставу і покажіть їм оце, оцей процес слиновиділення, про який вони обов'язково розкажуть в своєму етері, на своїх шпальтах, і про це дізнається не тільки ті дві-три людини, які знають вже до, до цього про вас, а буде знати, значить, вже там десятка, десяток, сотня людей і так далі. І далі оцею геометричною прогресією ви будете рухатися вперед. А глядачам ходіть до театру.
Дякую вам, Сергію. Я повторю ваші слова «Just do it». Дійсно, треба це зробити усім, усім нам разом. Дякую. Сьогодні гостем студії був Сергій Винниченко, автор та ведучий порталу та інтернет-спільнот з назвою «Театральна риболовля».
І це не про рибу, це про театр.
Театральний блогер. І це не про рибу, так, це про театр. Вишуковуємо, знаходьмо найцікавіше для себе і для вашого оточення. У студії працювала Ольга Шевчук. Хай щастить. Зустрінемось в етері.